З цього колектора за кілька метрів від пішохідного мосту в Ужгороді замість дощової води тече смердюча речовина. Судячи з характерного запаху, це фекалії. Зараз, коли річка обміліла, це дуже помітно. Аби дізнатися, що саме тече з труби і наскільки це небезпечно, проводимо експеримент. Просимо працівників санепідеміологічної служби зробити аналіз води. Поки епідеміологи відбирають зразки води, на місце витоку несподівано приїздять комунальники. За цей колектор відповідає водоканал. Кожного року переконують, проводять перевірки і до цього не помічали витоків. Хоча місцеві мешканці кажуть, вони тут роками. Комунальники ж пояснюють, колектору вже понад двісті років, його ніколи не ремонтували. Усі каналізаційні стоки текли в річку, доки не побудували насосно-фільтруючу станцію, куди нечистоти стікають нині. Але вони просочилися і потрапили до річки.
Оно идет снизу, и там подмыло. И оно вот так вы, вымывает и, и выходит в реку. Уже вчера часть работ здесь, здесь, здесь сделана, уже там чуть-чуть течет. Сегодня бетонирование со специальными сумешами гидрозитом будет, будет за, замазано и сделано.
Припущення, що хтось із власників кафе чи магазинів міг незаконно підключитися до каналізації, комунальники відкидають.
Нет, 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 люди нет.
В лабораторії санепідеміологічної служби воду перевірили за допустимою нормою запаху, важкості та кольору. Результатом ми трохи шоковані. В Уж справді скидали фекалії.
У взірці, який відібраний після скиду в річці Уж, є перевищення по аміаку, майже в два рази перевищує, що свідчить про свіже е, забруднення якимись фекальними або каналізаційними стоками. Також є перевищення по органолептичним показникам, тобто по запаху, кольору, мутності і зваженим речовинам.
Санепідемстанція передала результати аналізів міській раді. Місто, у свою чергу, направило заяву до міліції. Та найгірше, що незрозуміло, скільки років каналізаційні витоки могли попадати у воду та просочуватись у землю, бо лише через зменшення рівня води стало можливим зафіксувати злив, який, до речі, є і головною з причин, чому наша річка почала цвісти. Саме спека та нечистоти провокують замулення дна та цвітіння води.
Немає течії, немає водності. Крім цього, дуже нас непокоїть органи водного господарства, що в річку Уж скидаються неочищені стоки. Всі ми добре знаємо, що вище за Ужгородом у нас є населені пункти, які практично працюють без очисних споруд. Або якщо є очисні споруди, то вони працюють неефективно. Чим більше органіки в річці, в річці, тим більше і цих водоростей.
Трохи покращити ситуацію може очищення берегів та русла. Частково роботи провели на правому березі Ужа – від транспортного мосту до підвісного. На прибирання берегів річки вздовж набережних обіцяють виділити вісімсот тисяч гривень.
Була розчистка від кустарника Це ми не зрізали, а викорчовували. Планування були виконані. Тепер ми приступаємо до лівої сторони річки. Це буде йти від Бодульського парку і вверх до транспортного мосту, який йде біля Спартака.
Роботи мають завершити за два тижні. Але якщо не вирішити проблему незаконних каналізаційних стоків, ситуація погіршуватиметься. Адже скільки у місті насправді таких врізок, сказати важко. А за фактом скидання нечистот у центрі порушила провадження прокуратура. Тут розглядають два варіанти – або халатність комунальників, або незаконні дії підприємців.
Розпочато розслідування в кримінальному провадженні за частиною першої статті двісті сорок другої порушення охорони вод за повідомленнями у ЗМІ про скид каналізаційних витоків у місцеву річку Уж. В Ужгороді про такі випадки, ну, ніхто не звертався, не повідомляли, а в Іршавському районі в селі Довге місцевий тубдиспансер скидував, ну, каналізаційні стоки у місцеву річку Боржава.
У Держекоінспекції також досліджують проблему, роблять детальний аналіз води, його матимуть за п'ять днів. Щоправда, пригадати, чи когось за такі порушення вже карали, не можуть. Винуватцям загрожує штраф, його розмір залежатиме від обсягів викидів.